Загинули у власних будинках. В окупованій Голій Пристані знаходять мертвих людей. Там уже поступово спадає вода після підриву росіянами Каховської ГЕС і починають проявлятися страшні наслідки теракту. Агентство Reuters опублікувало фотографії з Голої Пристані, яка розміщена всього за п'ятнадцять кілометрів від Херсона, але на лівому березі Дніпра. Місто є одним з найбільш постраждалих від повені населених пунктів Херсонської області. Проте окупанти не проводили евакуації та закрили місто на в'їзд та виїзд. На знімках, зроблених шістнадцятого червня, видно, як тіла загиблих людей виносять з затоплених будинків. Волонтери та комунальники забирають їх. Вода ще не зійшла до кінця, проте вже дозволяє зайти у приміщення. Окупанти звітують, що внаслідок підриву Каховської ГЕС загинули тридцять п'ять людей. Це лише ті цифри, які дозволили озвучувати офіційним особам. Також вони заявляють, що на лівобережжі зібрали біля тисячі загиблих тварин. Водночас на територіях, які підконтрольні Україні, наразі відомо про сімнадцять загиблих осіб. З них тринадцять внаслідок утоплення. Ще четверо отримали несумісні із життям вогнепальні поранення під час евакуації. Нерозшуканою залишається тридцять одна людина.